Друже, привіт! Якщо ти граєш в онлайн-казино або інші онлайн-азартні ігри, обов'язково додивися це відео до кінця. Бо ці кілька хвилин не те, що врятують тобі купу нервів, а й взагалі значно спростять твоє життя. Я не буду тут розповідати про те, що грати в азартні ігри то є погано і можна програти багато грошей. Я думаю, ти і так без мене це знаєш, відео не про це. Я хочу поділитися з тобою історією одного із моїх глядачів і, почувши її, можливо, ти щось зміниш у своєму житті для того, щоб не трапити в таку саму ситуацію. Ситуація загалом дуже банальна. Людині заблокували банківський рахунок із вимогою підтвердити законність походження коштів, які приходили на цей рахунок протягом певного періоду часу. Основна відмінність цієї ситуації, що більшість надходжень на цю картку були саме як виграші із казино. І насправді цей глядач звертався до мене вже не в перший раз. Десь пару місяців тому ми разом з ним сформували звернення до банку, де довели, що гроші – це є легальний виграш в українського ліцензованого казино. Але наразі ситуація вийшла трошки інша. Перше казино пообіцяло надати виписку за рахунком, де буде зрозуміло, що є виграш, а що поповнення депозиту. І з ним ми не очікуємо проблем, як це було в минулому разі. Але є ще друге казино, в якому є той нюанс, про що зараз я буду тобі розповідати. Начебто легальне, але від нього можуть бути проблеми. Якщо ти вже знаєш, про яке я казино буду розповідати, пиши в коментарях. Незважаючи на те, що мій глядач вже грає протягом великого проміжку часу, в його кабінеті гравця в цьому казино виписка порожня, тобто нема ніяких поповнень і нема ніяких знять. Вже на цьому етапі самостійно банку ти нічого не доведеш. Є тільки твої слова, яким банк може повірити, а може не повірити. Глядач звернувся до служби підтримки цього казино, але там йому відповіли, що, вибачте, ведуться певні роботи і наразі ми не можемо вам надати таку інформацію. Знаєш, перше, що я зробив, я вирішив перевірити, а чи взагалі ліцензоване це казино в Україні. І виявилося, що так, в цього казино є дійсна українська ліцензія від КРАІЛ, яка ще мінімум рік буде дійсна. Тобто це не фейкове казино, і судячи з усього, в ньому можна виграти, і воно навіть виплачує гроші. Але коли я шукав рішення для цієї проблеми, я виявив, що не тільки у мого глядача є така проблема. Гравці пишуть, що в них така сама ситуація з банками. Тобто гроші прийшли, а от підтвердити, що вони законні, насправді ніяк не виходить. Для загального розуміння, де тут собака порилась. Друже, якщо ти виграєш в казино, то твій виграш оподатковується згідно чинного законодавства. Просто податок сплачуєш не ти, а за тебе сплачує його казино. Тобто воно є твоїм податковим агентом. І воно звітує в податкову про свою діяльність і про те, що ти виграв гроші. Просто конкретно в цьому випадку тобі не потрібно самому сплачувати податки, це зручно і нормально. Але казино повинно заплатити також і за свій прибуток. Тобто всі ті гроші, що йому надсилають гравці, вони також певним чином повинні бути оподатковані як заробіток самого казино. Але в певний момент часу деякі гравці заводять гроші, а деякі в цей же ж момент і виводять. Тобто, якщо цей плюсик на мінусик отримати нуль і не показати в податкову, то начебто баланс збігається, але при цьому казино може менше сплатити податки. І тут і виникає ключова проблема. Виграш приходить не від казино або не від юрособи, що пов'язана з казино.
а від якогось іншого ФОПа, або це якісь пі ту пі перекази через, наприклад, тих же дропів, з яких, звісно, податки ніхто не платив. Тож у банка і податкової буде до тебе дуже багато питань, друже. Чи можеш ти це знати наперед, друже? Ну, мабуть, ні. Потрібно читати відгуки, бути в темі, читати новини і все таке. Бо насправді про це казино писали, що в нього були дуже великі проблеми в минулому році, але продовжує судитися і невідомо, чим це все може закінчитись. Єдине, що можна порадити в такій ситуації, друже, якщо ти вже ніяк не хочеш відмовлятися від того, щоб грати в казино, так це не використовувати для виводу і заводу грошей свою картку, на яку ти отримаєш свої регулярні надходження, як то, наприклад, зарплата, пенсія чи грошове забезпечення військовослужбовців. В такому випадку, якщо ти плануєш грати, я рекомендую тобі завести геть іншу карту в іншому банку, щоб воно ніяк не було пов'язано із тим, де в тебе регулярно крутяться твої легальні гроші. Бо мій глядач стикнувся з тим, що заблокована саме карта, на яку він отримує регулярні виплати, і це сумно, друже. Що в такому випадку можна чекати взагалі? Ну, повезе і доведеш банку, що гроші легальні, тобі гроші віддадуть. Якщо ні, то банк, скоріш за все, відмовить тобі в подальшому обслуговуванні. А як це може зробити, наприклад, А-банк, то ще й візьме комісію в тридцять відсотків, коли буде переказувати твої гроші в якийсь інший український банк після того, як розірве з тобою стосунки. Мораль цієї історії така: недостатньо, щоб казино просто давало гроші. Потрібно, щоб воно їх давало цілком легально. Перед тим, як будеш грати в певне казино, подивися відгуки, подивися новини, щоб не втрапити в таку ситуацію, як мій глядач. А зі мною все було просто. Я в дев'ятому класі програв гроші, які мені давали на обід, і ходив весь день голодний. І з тих пір більше не граю в азартні ігри. Тож, друже, якщо ти вже граєш, бажаю тобі грати з умом, вигравати частіше, вигравати легально і не трапляти в подібні ситуації. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка, заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.
Ну добре, трактор, припустимо, я знайшов. Ну а де тут шукати карбюратор? Ну серйозно, хто знає, тисніть мені пальцем.